Дорогі брати і сестри у Христі, сьогодні нас зібрала і радісна, і сумна звістка, бо ми сьогодні святкуємо собор Івана Хрестителя і свято е, продовжується хрещення Господа нашого Ісуса Христа, Богоявлення, але водночас і в нас смуток на серці, бо ми в сьогоднішній день проводимо в останню дорогу нашого брата, раба Божого новопроставленого Ярослава. Він перший, е, який ще з отцем Миколом колись в далекому дві тисячі першому році зголосився, ось, і е, був першим пальмарем нашої парафії, яка відкрилася у дві тисячі першому році. І довгі роки е, служив Богу біля престола, ось допомагав і також і допомагав людям, був добрим християнином, добрим сім'янином. Ось Господь нагородив, нагородив його так само і е, гарною донечкою, і люблячою, вірною дружиною. І це, дорогі брати і сестри у Христі, свідчить, що е, раб Божий Ярослав прожив благочестиве життя, угодне Богові, і його смерть, його кончина – це дійсно світла і блаженна смерть. Мав він останнім часом хворобу, тяжку хворобу, але відійшов у вічність, причащаючись, каючись у своїх гріхах, і Господь простив йому ці всі провини, тому що ми бачимо, що в такий святковий період Різдва він причащався щодня, і Господь забрав душу його у світлий час, у час, скажімо, великих молінь, коли всі згадують про нього і моляться, і свідчення того, що скільки людей зібралося провести його останню дорогу, це свідчить знову ж таки про те, що раб Божий Ярослав був чуйним, був е, вірним другом, був люблячим батьком, був ревним християнином. Тож зараз ми, дорогі сестри в Христі, е, розпочнемо чин похорону. І тут буде, тут у нас є скринячка, якщо ви бажаєте трошки підтримати родину, якось фінансово чи словом навіть, ось, прийдіть собі, пожертвуйте хоч трошки, ось, аби Господь так само дарував і вам е, усе те, що просите в нього, а цій скорблячій родині, сім'ї, яка залишилася вдовою і напівсиротою, щоб вони могли е, також відчути ту вашу теплоту, любов і молитву, За новопреставленого Ярослава. Христос хрещається.
Дорогі брати і сестри, сьогодні ми з вами прийшли зробити той жест, який ми можемо зробити тут, на землі, останнє для цього новоспочилого нашого брата, парафіянина, паламаря, батька, чоловіка, друга, знайомого, близького. Останнє, що ми можемо для нього тут на землі зробити – провести його на віч у життя вічне. Колись, так, якщо я не помиляюся, він перший приїхав сюди у Португалію, а пізніше до нього приїхала дружина. Так само ми всі, хто його дуже добре знає, знаємо його як людину господарську, хазяйновиту. І він перший приїхав, організував все, що можна було, пізніше приїхала дружина. І бачимо, що по житті він таким і залишається, і таким є. Він залишає цей світ, іде в інший світ, світ вічний, щоб і там підготувати місце для своєї родини, яку він так любив, і ми з вами знаємо, наскільки міцно він їх любив. Також ми сьогодні збираємося, коли збираємося на похороні і бачимо людину в такому положенні, це є нам нагадування, що це не він так лежить. Так, ми можемо сьогодні свідомо своїми очима побачити кожен себе. Кожен з нас колись буде так лежати. Свята Церква вчить нас: пам'ятай про день смерті своєї. Коли ти живеш, пам'ятай, що буде кінець тому. І якщо ти маєш ту пам'ять, що буде кінець твого життя, багато всього поганого ти не зробиш. Тому що в тебе є цей запобіжник, який тебе гальмує. Ми з вами знаємо, у нас в Україні по сусідстві живе один чоловік, який не має пам'яті, що він буде смертний. Бачимо, що творить. Людина, яка пам'ятає про день смерті своєї, ніколи такого не буде творити. Я коли приїхав уже в Лагош після отця Миколи, познайомився з новоспочилим Ярославом, мене вразила в ньому одна цікава властивість, якої я би також хотів навчитися від нього. Він був людина дуже виважена. Ну що, отче, сталося, то сталося. Ну то треба тепер думати, що далі, що будемо говорити про що було. Тобто він ніколи не прив'язувався і не трясся над тим, що вже все стало. Треба думати, як далі робити, що будемо то робити, чи потім, чи третє, десяте. І він дуже був в тому плані розважливий.
І про його життя найбільше говорить, от, власне, то, що ми сьогодні прийшли, знаєте, коли людина живе на світі, вона багато говорить про себе. Я зробив, я купив, я то, я сьо, і перераховує свої досягнення. Коли людина замовкає і лежить у труні, тоді не вона за себе говорить, а її діла говорять за неї. І то, що сьогодні прийшло стільки людей на похорон, говорять про те, що він мав багато добрих діл. Святий апостол в одному із своїх послань пише: як побачите смерть брата вашого, по тому пізнаєте і життя його. Ми кожної літургії, кожного разу в церкві, коли служимо, є, хто уважно слухає, є така фраза: доброго кінця життя нашого подай нам, Господи. Звичайно, коли людина помирає, завжди мусить бути причина смерті. Якщо будемо шукати, немає смерті, щоб не було якоїсь причини. Якась хвороба, чи якась болячка, чи ще щось. Але ми з вами більш глибше беремо, просимо Бога: Господи, дай нам доброго кінця життя нашого. І от сьогодні, як бачимо, я мав можливість приходити до, в лікарню, до Ярослава, пригадую його абсолютно, ми з ним розмовляли, і розмовляли трішки і про сім'ю, і він е, ще багато всяких таких сімейних побутових речей ми з ним порозмовляли. Він мав світлу пам'ять, він прекрасно пізнавав мене, знав, в якому стані він є, що його чекає. І як зауважимо, що він встиг зробити перед Різдвом соборуватися. У різдвяних святах три дні підряд він приймав святе причастя, після чого упокоївся перед самим Новим роком. Добрий кінець життя Господь йому подав. А тепер ще так і вийшло, що ми маємо сьогодні собор Йоанна Пророка Предтечі, і ми мали так, як свято, і служиться в церкві служба, а він один із перших паламарів Лабушівських, він ще сьогодні зміг побути і на службі. Так що, як бачимо, Господь співставляє так, що коли людина дійсно просить і просить у Бога і молить доброго кінця життя нашого, Господь подає. Він відходить у ті світлі світи, де приготує знову ж таки дорогу, і рано чи пізно колись ми всі там зберемося, і він буде виконувати ту свою місію, яку він тут започаткував на землі, служити при церкві. Хай милосердний Господь його упокоїть, пошле йому вічну пам'ять.
Христового, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.